Вітаю вас, мої дорогі друзі, з миром Божим. З вами передача «Натхнення» і я, її ведучий Олександр Prokopchuk. Ніхто з людей не розуміє цей світ на 100%. Ніхто не може сказати, що я маю всі відповіді на всі запитання. Ми пам'ятаємо, як казали мудрі тисячі тисяч років тому: я знаю, що я нічого не знаю. І з цього починається мудрість. І це стосується і Біблії. Да, можливо, ми читали і перечитували Біблію багато разів. Але коли ми читаємо, ми маємо інформацію. І це ще не є знання. І також ми пам'ятаємо, як написав нам апостол Павло, що сьогодні ми маємо знання частково. Частково. Не всі знання. Тому сьогодні я пропоную вам історію про учнів, і це не 12 апостолів, учнів, яких було багато у Христа. І вони, коли знайшли Ісуса, вважали, що Христос, і це є так насправді, що Христос найкращий вчитель у житті, що Христос найкращий равін. Але з часом ці ж самі учні почули від Христа якісь дивні, незрозумілі слова. В Біблії написано в Новому Заповіті, що жорсткі слова. І коли вони ці слова почули, то багато учнів відвернулися від Христа і геть пішли від Нього. І щоб це не трапилося і з нами, щоб ми не відвернулись, тому що з Біблії нам не зрозуміло. Давайте краще прочитаємо цю історію і що ж там було насправді. Я пропоную вам відкрити разом зі мною Євангелія від Івана, 6 розділ, вірш 51 і далі, слова Ісуса Христа. «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Хліб, який я дам, це моє тіло для життя світу». Слідкуємо за текстом.
Тоді стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може він дати нам їсти своє тіло? Юдеї сприймали слова Ісуса Христа у прямому сенсі. Звучить як канібалізм, що їжте моє тіло. І ось ми бачимо, вже люди не розуміють, про що каже Христос. Читаємо далі. А Ісус сказав їм: знову і знову запевняю вас. Знову і знову запевняю вас, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як вам ці слова? І люди, які чули ці слова, вони зовсім геть не розуміли, про що йде мова, про що Ісус каже. Сьогодні ми знаємо, що і пізніше це трапилося, що Ісус на Пасху перед своїм стражданням взяв хліб, розломив, дав учням і сказав: їжте, це тіло моє. І це він тут каже про святе причастя, він каже про таємницю вечері Господньої. Але от ми читаємо зараз, ніхто не розуміє, про що він каже. І що ж трапилося? Яка реакція учнів? Вірш, я нагадую, ми читаємо Івана, розділ 6, вірш 60. Чимало його учнів, почувши це, казали: то жорстокі слова, хто може їх слухати? Хто це може слухати? І що вони роблять? Вірш 66. Від того часу багато хто з його учнів відійшов геть і вже не ходив з ним. Вони не розуміють Ісуса, Його слова, і відвертаються від Нього. Тоді Ісус сказав 12: може, і ви хочете відійти? І зараз запитання до всіх нас.
Перше запитання. Чому Христос не зупиняє учнів, багато учнів, які, почувши Його слова, і відходять, залишають Його? Чому Він не кинувся і не почав казати: хлопці, хлопці, почекайте, я зараз вам все поясню. Я вам зараз накреслю хімічні формули, що я маю на увазі. Це буде вечеря, це буде причастя і так далі. Да? Він їх не зупиняє, він мовчить. А по-друге, друге запитання, чому Ісус повертається до 12 і їм пропонує піти? Якщо хочете, хлопці, ви теж можете піти. І коли ти вперше читаєш цю історію, то, можливо, помилково думати, що Христос був байдужий, або образився, або ще щось. Але відповідь одна. Чому він мовчить і не кинувся за тими, хто відходить, і чому він дає вибір 12? Ви теж можете піти. І відповідь наступна. Тому що Христос є справжня, абсолютна Божа любов. Друзі, любов, вона завжди дає людині вибір. Божа любов ніколи не примушує людину щось робити. Божа любов ніколи не підштовхує людину. Божа любов ніколи не буде казати, і Бог так не каже, що ти повинен це робити. Ісус не казав би ніколи, що ви повинні бути зі мною, тому що я кращий вчитель, і я знаю істину, я життя, і ви повинні бути зі мною. Ні. Любов завжди дає вибір. І ми тут бачимо, він мовчить, коли багато учнів відходять, і він пропонує учням, 12 апостолам, теж зробити свій вибір. І ще дуже важливо, Ісус любить і тих учнів, що відійшли від Нього геть, залишили Його, і тих, хто з ним залишився. Але наслідки і результат будуть зовсім різними. Учні, які вирішили відвернутися від Христа і піти геть, вони самі себе відлучили від Спасителя, від Божої любові, від благодаті, милості, прощення. А що ж трапилось з 12, що почули від Христа запитання, ви теж можете піти? Що ж відповідає Петро? 68-й вірш. А Симон Петро відповів йому: Господи, до кого ми підемо? До кого ми підемо? Ти маєш слова вічного життя. І ми повірили і пізнали, що ти є святий Син живого Бога. Друзі, нехай ці слова будуть і наші. До кого ми підемо, Господи? Благословінь вам. Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.